Понад рік вистава «Between» чекала на свою прем'єру у Чернігові. Відомий сценарист Ігор Чайка готував постановку разом з акторами «Молодіжки» до Міжнародного дня театру 27 березня 2022 року. З трагічних причин робота була перервана.
Ми якось одразу сказали, що при першій нагоді ми повернемось і закінчимо, бо це вже просто справа чести, да? Щоб ця сволота не дала ще і цього робити, окрім всього іншого, то цього не буде, сказали ми, ну так і вийшло.
До очікуваної чернігівської прем'єри, яка відбулася 8 червня, виставу було поставлено на сценах Варшавського театру «Друга зона», театру міста Равенсбург. Власну версію «Between» також презентував своїм глядачам полтавський театр «Малафея».
Кожного разу це була трошки інакша історія, бо інакші актори, інакша пластика, польські актори, українські актори в Німеччині. Це вже нема худа без добра, бо сюди я повернувся вже з певним багажом, з якимись знахідками, які ми робили протягом попередніх вистав.
Спільні репетиції режисера з акторами молодіжного театру продовжились у травні. На сцені грають Олексій Биш, виконавець головної ролі, Любов Веселова, Тетяна Салдецька, Ольга Ільо, Сергій Носинок, Микола Пономаренко.
Я, як проклятий, всі ці роки без вихідних з тобою. У мене, янгола, пекельна робота. Чорти в пеклі працюють менше!
Як на мене, це дуже знакова постановка для Чернігівського обласного молодіжного театру. Вона прийшла вчасно. Вона прийшла в той час, коли нам потрібна чиста вода для творчості, для життєдіяльності, для взаємовідносин.
Постановка Ігоря Чайки «Between» чіпляє своєю філософською історією, вибором між добром і злом, життям і смертю. Розповідається вона без повчань, з іронією та гумором.
Шо? Знову? Ну-ну. Смічуть і смічуть.
Головне питання, яке ми там намагаємось вирішити в цій історії, це проблема вибору. Людина має обирати завжди.
Наліво пекло, вправо рай. Куди ти йтимеш, обирай. Ось про що ця вистава.